Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не вклонюсь я в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі доземно поклонюся, і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюсь. Та хочеться пожити хоч годинку, коли моя розіллється біда, хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай у глиб, у суще, що розпукнеться в грядуще, і ружею заквітне коло шиб.